Молоді люди з прозорими пластиковими коробками вже давно стали звичним явищем у київському метро. Проте більшість офіційних благодійних фондів не використовують такого способу роботи. Хто ж ці волонтери і як боротися із скриньковими шахраями в громадському транспорті, розкаже Альона Горяча.
Щодо наполегливих та жалісливих скринькарів у киян вже давно склалася однозначна думка.
Мое мнение, что это неправильно.
Не впевнена, що ці гроші підуть на ту мету, з якою вони просять гроші. Не довіряю просто, відверто кажучи.
У меня именно отношение такое не совсем позитивное, потому что нет уверенности в том, что эти деньги, ну, люди именно волонтеры, именно деньги пойдут туда, куда нужно.
Якщо є законно, то я не проти. Я проти незаконного збору грошей.
Проте, з точки зору українського законодавства, незаконних збирачів коштів в країні немає. Такий спосіб збору пожертв цілком легальний.
З точки зору метрополітену, вони не порушують ніяких правил. Наші працівники не мають права ні перевірити документів у таких волонтерів. І, як ви розумієте, найчастіше ситуація закінчується наступним чином. Якщо чергова по станції підходить і каже, там, що ви тут робите, то людина закриває курткою свою скриньку і каже «до побачення».
Стандартна перевірка документів так само не працює. Вони у скринькарів зазвичай в повному порядку.
Все документы в этой папке соответствуют текущему законодательству, закону о благотворительности, благотворительной деятельности. Никто не имеет права на данный момент по текущему законодательству привлечь к ответственности, даже если написано исковое заявление, привлечь к ответственности за мошеннические действия этого скрыночника.
І це не дивлячись на те, що безліч розслідувань та експериментів не раз доводили, що величезна кількість подібних збирачів – аферисти та шахраї. Правоохоронці кажуть, для боротьби зі скринькарями їм необхідний перш за все механізм, а саме відповідний закон.
Щоб законодавчо було прийнято заборону про збор цих коштів на підприємствах транспорту безпосередньо, і обов'язково за це передбачена хоча б адміністративна відповідальність, щоб у поліцейського, який несе службу на станції метрополітену, була підстава правова для притягнення до хоча б адміністративної відповідальності.
Ця вимога прописана в законопроекті, автором якого стали небайдужі активісти. В цьому ж документі від самих благодійних організацій вимагають не мати справу з готівкою та звітувати про роботу не менше ніж раз в місяць. Благодійники погоджуються, проте зауважують, слід не забороняти людям жертвувати гроші, а закликати робити це відповідально.
Здесь нужно говорить по-другому, что да, есть очень много людей, которым нужно помогать. Помогать – это правильно, но помогайте ответственно. Если ты не доверяешь, не помогай. Вот это самый основной принцип, который должен быть. Хочешь помочь – потрать 5-10 минут своего времени, почитай, что пишут в интернете, что пишут в социальных сетях, реши, какую проблему ты хочешь решить, и выбери тому, кому ты хочешь помочь.
Поки немає законного механізму притягнення псевдоволонтерів до відповідальності, київський метрополітен буде закликати людей ігнорувати скриньковий спосіб збору коштів.
Не робити цих псевдогеройських вчинків і не вкидати ці гроші в ці скриньки. Тому так само метрополітен буде ці оголошення робити двічі на годину з наступного тижня на ескалаторах ви їх почуєте.
Альона Горяча, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».